Коли є люди, простір наповнюється енергією різною, позитивною, негативною, дивною, пристрасною. І в цей час створюється щось нове, щось особисте, якесь велике я, щось типу божества. І де в цей час моє я, воно наче починає служити цьому гіганту, розчиняється у ньому як раб. І в мене стираються межі. Я не бачу нічого чітко. Моє я усюди, а їх я в мені. І коли я танцюю у натовпі, то я віддаю себе і свою кров, плоть цьому божеству. А коли відходжу від цього танцполу, то приходжу назад у себе і вже споглядаю, як цей натовп людей прислуговує потойбічному створінню, взвеличує його.